Сумська обласна організація сьогодні реалізує 10 основних напрямів. І один із них, головний напрям, це все-таки залишається реагування на надзвичайні ситуації.
13 квітня 2025 року це найбільш трагічні події, які були в місті Суми, в яких приймав реагування загін Сумської обласної організації.
Пошли в подвалы.
Там у підвалі у мальчика остановка серця, казали.
Впевнені, це чорний, тут безполезно. Ми 10 минут питалися.
Це, мабуть, найбільша кількість поранених та загиблих одночасно в місті Суми. Але крім цих трагічних подій, у нас також реагування і на прилітах геріатричного пансіонату по вулиці Ковпака, це 12-й мікрорайон, 10-й, проспект Шевченка, РСЗО, це і Петропавлівська, там, де були старі будинки, і це частний сектор по вулицям Добровільній і по іншим напрямкам.
За період війни повномасштабної наша команда здійснила близько 150 виїздів на надзвичайні ситуації. Працюємо 24/7. Специфіка нашої роботи: у нас перші виїжджають ЗШР.
Маючи інформацію про надзвичайну ситуацію, загін виїжджає, представники найбільш досвідчені, а також розвідка виїжджає на приліт, має інформацію, має картинку общу. Ну, відповідно до масштабу катастрофи приймається рішення до залучання додаткових ресурсів, як автотранспорту, так і волонтерів. А це все проходить в тісній співпраці з ДСНС, з екстреною медичною допомогою, з поліцією та іншими громадськими організаціями.
Якщо дозволяє безпекова ситуація, виїжджають психологи і також виїжджають фахівці з мінної небезпеки. І далі підключаємося ми, програма «Реліф».
Ми виїжджаємо на реагування і допомагаємо будівельними матеріалами. Що це? Це плівка для вікон, це водонепроникні брезенти, це ОСБ, рейки, шурупи, саморізи. Допомогу надаємо як бенефіціарам, так і для ремонту критичної інфраструктури міст і сіл.
Наші волонтери займаються швидким ремонтом, вони допомагають забивати вікна, забивають дахи. Тобто наша команда працює така злагоджена, що починається з евакуації і до медичної допомоги, закінчує видачі будівельних матеріалів. Якщо проаналізувати кількість реагувань за останні роки, то основна їх маса трапилась, от коли почалась Курська операція. Тобто ми раніше реагували оці 2,5 року 50 разів, а за цей період 100 разів ми вже відреагували.
Ми за 3 роки сформували високопрофесіональну команду з лікарів, медичних працівників, волонтерів. Ми розробили алгоритми реагування на надзвичайну ситуацію. І сьогодні команда виконує роботу не просто професійно, а суперпрофесійно, надаючи допомогу людям, рятуючи їх, доставляючи в лікувальні заклади. Загострення ситуації на Курському напрямку збільшило в рази активності нашої команди по виконанню гуманітарних місій в нашому регіоні. Це не тільки реагування на надзвичайні ситуації по Сумській області, а це й активна участь в екстреній евакуації населення з тих територій, які постійно знаходяться під обстрілом ворога.
Швидше, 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 сонечко. Давай, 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 давай.
Ми вже мали такий досвід у 2022 році, коли приймали активну участь в супроводі зелених коридорів, де здійснювалася евакуація населення з міста Суми. Тому, маючи такий досвід, команда працювала останні роки дуже злагоджено і чітко.
Скоріш, скоріш, поїхали!
Гена, пошли. Едет машина чи нет? Да, колеса. Ага, колесо нема.
Щоб я не загубила палку свою.
Тримайте, тримайте, правильно.
Наш пріоритет – це незахищені верстви населення. Це в першу чергу маломобільні люди, це діти і це люди похилого віку, які не мають можливості самостійно пересуватися або евакуватися.
За останні 3,5 роки нашою командою було евакуйовано більше 1500 людей. Це десь близько 200 виїздів в небезпечні зони нашої області.
Каби летять! Лягай!
Ще один дуже важливий етап нашої роботи, який ми виконували разом з командою громадської організації «Плурітон», це організація переходу Колотилівка-Покровка. На жаль, на сьогодні він не працює у зв'язку з загостренням бойових дій на прикордонні і розпочатку Курської операції. Але тоді, коли він працював, ми змогли допомогти більше 1200 українцям переткнути сіру зону і повернутися до України. В першу чергу ми були орієнтовані на надання допомоги маломобільним людям, тому щоденно наш загін швидкого реагування приймав участь у чергуванні на цьому переході.
Сьогодні ЗШР виконує дуже багатий спектр завдань. Це не тільки реагування, це і просвітницька робота, це навчання як особового складу, так і навчання громадськості, це залучання до масових заходів, де треба мати додаткові ресурси на випадок надзвичайної ситуації, бо ми живемо зараз в той час, коли ми не маємо надії на те, що зараз все спокійно, через декілька хвилин може вже все бути іначе.